Анжеліка Коляка та Катерина Мосієнко – випускниці Решетилівської дитячої школи мистецтв. На їх рахунку купа нагород з обласних та всеукраїнських змагань. Дівчата створюють картини у різних техніках.
Ми з Катєю підрахували, що вона вже 10-й рік до мене ходить на навчання. Вона прийшла зовсім маленькою. Анжеліка прийшла пізніше. До мене вже 8-й рік вона навчається. Дівчатка готуються, вони вже випускниці наші, але вони готуються до вступу у вищі навчальні заклади, тому продовжують приходити малювати. Звичайно, це дівчатка неординарні, вони дуже творчі.
Анжеліка Коляка проявила себе більше як портретист, а Катерина Мосієнко малює картини в русі та фантазійні композиції.
Малюванням я займаюся з дитинства, тож це стало якоюсь звичкою, що робити — малювати. Я просто звикла це робити, і в мене це виходить добре. Так, я хочу пов'язати своє майбутнє життя з малюванням і поступати на художню професію, на графічного дизайна. Сподіваюсь, в мене це вийде.
Я ходжу в школу мистецтв ще з дитинства, з першого класу. Тут за весь час у мене дуже багато друзів, дуже багато спогадів. Але в останній час я розумію, чому це для мене важливо, бо я можу через свої роботи висловлювати свою думку, свої погляди, свої переживання і так далі.
Свої роботи дівчата та інші учні показали на виставці робіт, присвяченій 30-річчю створення класу образотворчого мистецтва. Окрім цього, у виставковій залі Центру культури та дозвілля «Оберіг» відбулось урочисте вручення нагород.
Щоб побачили якомога більше людей, яку красу творять наші діти. Ну, от і таким чином у нас вийшло організувати цю виставку. Я дуже рада, тому що дівчатка кажуть, що вони в захваті від сьогоднішньої події, тому що навіть в Полтаві не було так урочисто, як тут.
Окремо на виставці можна побачити роботи, присвячені українським захисникам.
Перш за все, на конкурс «Герої сьогодення очима дітей». До речі, цього року також цей конкурс проводився, але ще немає результатів. Але роботи цьогорічні тут є. Ну і слава героям також конкурс всеукраїнський. Таким чином ми і вдячні їм за те, що ми маємо змогу сидіти, працювати і, звичайно, що вшановуємо їх пам'ять.
Загалом на виставці представлено понад 100 найкращих робіт всіх учнів школи мистецтв.